Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Трамп в черговий раз виступив у Твіттері, чи як він там тепер називається, з черговою заявою, так, показуючи власну неадекватність. Ну це ж, ну, по-перше, так, він заявив про те, що аби був він, а не Байден, то війна б не почалася. Ну ти ж був чотири роки, коли війна була й продовжувалася. І нічого, що ти зробив? Нуль. Нуль. Zero, кажучи американською, англійською. Так. Далі, далі. Так. Добре. Ми приймаємо цю тезу. Аби він був замість Байдена в двадцять другому році президентом, то війна б не почалася. А чому? <laughs> З якого доброго дива вона б там не почалася? Коли твій друг Володя. Так. Ну, абсолютно незрозуміло. Це перше. А друге, ну, скільки разів вже можна це говорити? Це вже сотий раз, воно вже приїлося, воно вже поперек горла стоїть людям, воно вже викликає нудоту. Ну, от аби я був, от аби я був, ну так, ну це ж, це ж ганьба просто. Він не розуміє, що це ганьба. Ну, раз повторив, два, три, ну, постійно одне й те саме торочити. Це перше. По-друге, він заявив, що так, він не прийшов на другий термін одразу після першого через фальсифікацію виборів. Ви вдумайтеся тільки. Ну, давайте не будемо ковзати по поверхні і не будемо, так як він, паралельно мислити, а згадаємо, що вибори відбувалися тоді, коли він був президентом Сполучених Штатів Америки. Так це що? Ти не, не допустив війну, так, але ти не ти допустив фальсифікацію виборів, коли ти був президентом. Так, сфальсифікували вибори. Хто винен? Байден, який тоді не був президентом, чи ти? Ну, сам себе звинуватив, <laughs> так, і навіть не зрозумів того, про що він говорить. Так. Отже, сфальсифікували вибори. Так. Сфальсифікували вибори за мого правління.
А от аби я <laughs> був президентом, я відвернув би війну. Але навіть фальсифікацію виборів Сполучених Штатів Америки я не міг відвернути. Ну, хто може повірити <laughs> отакій людині, яка розповідає отакі фантастичні речі? Ну, це все на бидло розраховано, на реднеків, які нічого не розуміють. Йому сказали отак, от він так, а щоб думати, оце, ну я ж пояснюю вам, він був тоді президентом, перший його термін, коли відбувалися вибори. І він звинувачує Байдена, який не був президентом, ще коли його через декілька місяців він вступив на цю посаду. Він звинувачує його фальсифікацію. А ти де був? <laughs> Тебе не було, ти не був президентом? Так. Ну, дуже абсолютно елементарні речі про це. Я вже не кажу про е, те, що там написано взагалі речі неможливі, здається. Він пише про те, що Байден даром віддавав зброю Україні. Так. А ось він зброю продає. І це виставлено як величезне досягнення. У якій країні свободи, в країні християнській, де панують якісь там цінності, нібито, та брехня це все, вся ці цінності і вся ця свобода. Ти заявив на весь світ, що ти наживаєшся на війні, і це виявляється дуже добре. От попередник давав даром зброю для того, щоб ми відбивалися від нападу цих варварів і дикунів, московитів, андрофагів, то це неправильно. А от коли він продає зброю, оце правильно. Тобто отримує прибуток на війні, на крові. Це фантастика. Фантастична людина. Ну і ще один пункт, там щось він став бекати, мекати стосовно України. Ну я розумію, воно так у нього вийшло завуальовано трохи, але я зрозумів, що от аби Україна капітулювала, так, то все було б дуже добре. Ну не було б війни, не було б проблем, і України б не було, і українців не було, і української мови, і української церкви, взагалі б нічого б не було. Так. Було б одне телебачення, був би один Трамп, переможець, слава, слава, слава. Фантастична людина. Це, ну, оте, що я вам кажу, що в світі зараз все, світ все більше і більше Йде в пітьму, як той казав, весь світ повержений в пітьму, в юдолі скніє, гине в горі, а дурнів, як піску у морі. Їм не ганьба блазенські шта, шати, не, ледь не сказав штати, ну так воно є, шати, не смій лиш дурнями їх звати. Так, оце те, що, ну, про Трампа. Ви знаєте, хто це написано Себастьяном Брантом у п'ятнадцятому столітті. п'ятнадцятому столітті. Він як геній, людина геніальна, передбачив оце все те, що відбувається нині із кризою сучасного світу, коли до влади в найпотужніших державах прийшли бандити, головорізи, так, дебіли, імбецили, так, старпери і так далі і тому подібне. Це люди, які повиживали з ума, тим, яким навіть нянчити внуків ніхто не скаже, не довірить, а їм довіряють управляти країною, яка володіє ядерною зброєю. Так, і з одного боку, і з другого, і скрізь е, панує очевидне божевілля. Так, нічим не прикрите. І ще ж заявляється про це на весь світ, що всі читали. Дивіться, я який ідіот. Так. Бо я мовчав би, ніхто не знав. Це ж я нагадую <laughs> постанову Петра Першого про те, як він не міг там знайти, врешті-решт, серед московитів розумних людей. Ну, згадаємо вислів Леніна: если в России есть умный человек, то он еврей или полуеврей. А Петро Перший шукав серед українців, серед німців, так, розумних людей. І е, для московитів в нього була головна вимога. Так. Виступаючи, говорить би не з паперу, а з того, що є в голові. Дабы дурь каждого видна была. От і зараз. А зараз для цього є Твіттер, Фейсбук, Ютуб і так далі, і тому подібне. Для цього є соціальні мережі. Дабы дурь каждого видна была.